Шевченківський герой вийшов на сцену у театрі його імені. Саме Назаром Стодолею, твором, що написаний українським кобзарем, почали 87-й театральний сезон в музично-драматичному театрі імені Шевченка. Твір, що написаний у 19 столітті та описує події 17-го, крізь віки до сучасності, є актуальним. Глядачі, що заходять до зали, ще не знають, постановка якого масштабу очікує на них та на що зазіхнула режисер.
І різдвяний вертеп, і колядки. А найголовніше, в сьогоднішній виставі наш глядач побачить вечорниці Нещинського. Це дуже складний твір, але ми все-таки замахнулись.
Все починається з того, що козацький сотник Хома, прагнучи ще більшого збагачення, має намір продати власну доньку старому чигиринському полковнику. Донька Галя закохана в козака Назара і не має намірів виходити за старого полковника.
Тільки ж гляди, не піднеси гарбуза.
Як таки можна? Хіба він старий чи що?
Я ще козаків не грав. Якщо грав, то там в масовці, але це ж не те. Історія костюма, історія зачіски – це все дуже цікаво, це історія наша, яку глядач повинен знати. Бо дуже часто зараз не знають нічого про Україну, про козацтво.
Глядачі побачили справжній різдвяний вертеп у жовтні.
Якось не по сезону, це щось. Я навіть не знаю, як воно. Я не очікував цього. Хоча я дуже знаю Шевченка, дуже знаю цю п'єсу.
Подумки переноситься на місце дійства, от ті далекі часи. І я споминаю своє дитинство, коли я у діда на хуторі жив.
Події розгортаються в житті духовному з Різдвом Ісуса та Іродом та мирському, де є кохання, жадібність, всі людські почуття. Все це переплетено колядками у хоровому виконанні.
Постановки давньої української обрядовості.
Діти в захваті від першої дії. Все дуже добре, правда? Цікаво, діти. От. Чекаємо розв'язки.
Пристрасть, кохання, зрада через гроші, посаду, титул, порушення обіцянок і готовність навіть доньку продати заради статусу. Хіба це нині не актуально?
І тебе обманюю. Не обманюю, а так як батько велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Учора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде?
Отдай дочку!
Геть, Іроде!
Вистава має два дійових сюжети – духовний і світський. Як і у вертепній духовній лінії, царю Іроду і його планам приходить кінець.
Смерть моя мила, зостав мене, я жити хочу. Усю тебе я позолочу.
Не відкупишся від мене, злодо, вражий сину. Пішли зі мною в домовину!
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив.
У головних героїв є вірні друзі, що рятують Назара від смерті та повертають коханій для справжнього шевченкового хеппі-енду.
Кинь його! Та не вартий він того! Не напасти душі своєї! Назар, я чернець. У рясі спокутаю свої беззаконня. Бери моє добро, бери мою Галю, бери все моє! Дідочі, та все ж таки, батько, Боже вас благослови.
Обійми мене, моя галочко!
Як мені весело з тобою. А чи воно завжди так буде весело, скажи мені, Назаре?
Увесь вік.
А куди ж ми поїдемо?
У рай.
У рай? А де ж він?
Там, де нема ні полковника, ні батька твого. Там, де тільки воля, воля та щастя.
Прем'єрний настрій акторів трохи затьмарила хвороба, так вони не небожителі і можуть захворіти, але навіть підвищена температура не вплинула на настрій та гру.
Перед прем'єрою дуже багато роботи, і ми стараємося все зробити так, як написав автор, розумієте? Це сама головна традиція. І дякуючи режисеру, ми це робимо. А як уже виходить, людям судити.
Намагання, ну, я б сказав, зробити цю річ класично осучаснену, так, до певної міри. Це, безперечно, це право і авторів сценарію, і режисури. І загалом, я так думаю, що це таке підход треба до життя, до мистецтва. Тому що кожне покоління диктує свої погляди на класику, не міняючи її змісту.
Важко було, але коли вже це все позаду, в душі залишається ну, найсвітліше враження.
Напевно, після такої постановки заряду гарного настрою глядачам вистачить аж до справжнього Різдва.